У цьому короткому відео покажемо, як керувати видами надання медичних послуг НМП. Для цього вам необхідно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ та перейти на відповідну сторінку, як показано на екрані. На цій сторінці користувач може переглядати існуючі види надання медичних послуг, виконувати пошук по типу, статусу, спеціалізації, категорії чи підрозділу. Для того, щоб додати новий вид медичних послуг, натисніть виділену кнопку. Працівник має вказати підрозділ, де надається така послуга, її умови забезпечення, категорію та спеціалізацію. Додатково зазначити коментар чи робочі години. Натисніть «Створити», щоб передати дані в ЕСОЗ. Користувач може також змінити коментар чи робочі години, натиснувши олівець. Щоб деактивувати запис, працівник може натиснути на обведений символ, після підтвердження запис буде деактивовано в ЕСОЗ.